До приїзду Ляшка на Тернопільщину люди, котрі не мали можливості прийти на зустріч із кандидатом в президенти, писали листи. Пенсіонерка із села Заруддя пані Євгенія вже не один рік прикута до ліжка, має першу групу інвалідності. Жінка у свої сімдесят два неабияк хотіла побачити політика вживу. Своє прохання вона передала через знайому. Олег Ляшко звернення пенсіонерки прочитав дорогою до Збаража, де його вже чекали виборці. Втім, вирішив затриматися і таки скерував Ляшко бус у село Заруддя.
Я вам дуже, дуже вам дякую, я вам дуже вам дякую.
Добрий день. По дорозі вітаю вас. Е, то ваша донька?
Е, То моя донька.
Вона доглядає за вами.
Вона доглядає за мною.
Скільки ви отримуєте державну допомогу по догляду?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. Ви доглядаєте за мамою.
Так.
Ви десь працюєте, ні?
Ні.
Ні. Ви ніде не працюєте, ви отримуєте двадцять п'ять гривень по догляду за мамою. І воно ж вам ні в стаж, ні в куди не йде.
Гіршої насмішки, уніження не було ще.
Да, да. І я вважаю,
Так. Опустилися руки, нічого не хочеться, повірте.
Так.
я поміняю закон, щоб ваш догляд за мамою, державна допомога по догляду за вашою мамою, ви отримували не менше мінімальної зарплати, і щоб це йшло головне у стаж, трудовий стаж, щоб ви пенсію отримали.
Зараз пані Євгенія отримує тисячу дев'ятсот гривень пенсії. Донька пенсіонерки Олександра розповідає, цих грошей вистачає хіба щоб заплатити за світло і газ. А от на необхідні ліки коштів бракує.
У вас немає таблеток, да? Скільки ви на таблетки тратите в місяць грошей?
Ой, Боже.
Ми стараємося не заходити в аптеку, бо як зайдемо, ми перебиваємося так тільки для дитини.
Угу.
Якщо і хіба, може, в місної амбулаторії випише терапевт.
Те, що безплатно.
Да.
Вона мусить мене і вдягнути, і взути, і принести їсти за двадцять п'ять гривень.
Та не дай ми.
Я раз на півроку можу дозволити купити дитині шоколад, а на те молоко ціна, що, ми, що я гарую дві корови, повезеш на базар, за копійки хочуть взяти. Хоча в других странах європейських сорок гривень літра молока.
Отак вся Україна живе.
Може, ще й гірше.
Е, та куди вже гірше. Тому я йду в президенти, щоб навести порядок. Дві корови, які ви тримаєте, на кожну корову п'ять тисяч гривень нам дотації, щоб вам було вигідно тримати корову.
Поскаржилася пенсіонерка політику і на несправедливо забрані у неї земельні паї. Це питання Ляшко пообіцяв також допомогти вирішити. Тим часом у Збаражі виборці вже зібралися у місцевій музичній школі. Місця у залі не було не те, щоб сісти, а й стати. Але, як з'ясувалося, це не перешкода. Щоб послухати гостя, одна із пенсіонерок прийшла із власною табуреткою.
Ось Віра Петрівна, Віра Петрівна Адамович, яка прийшла вісімдесят скільки років?
Без десять місяців вісімдесят з табуреткою.
вісімдесят років прийшла.
З табуреткою, подивіться.
Прийшла на зустріч з Ляшком з табуреткою. Людина так любить Ляшка, що з табуреткою прийшла на зустріч.
І пропрацювала десятки років і отримує принизливу пенсію. От заради вас, Віра Петрівна, іду в президенти, щоб дати вам достойну пенсію і достойне життя.
Будучи у Збаражі, Олег Ляшко не минув цвинтар, де поховані сучасні українські герої. Загиблий під час розстрілів Небесної Сотні Устим Голоднюк та Юрій Горайський, який свого часу відмовився від посади голови Збаразької райдержадміністрації і пішов воювати на схід, і боєць АТО Тарас Михальський. Також кандидат у президенти у рамках передвиборчого туру зустрівся із мешканцями Кременця.